Та багато людей навіть не знає, що таке та рециркуляція. Не раз прийдеш на якийсь об'єкт і запитуєш, а рециркуляцію робимо? <laughs> Багато хто каже, та що це таке? Ось. Дуже класна штука. Якщо у вас отакий самий двохповерховий будинок, і от на другому поверсі теж санвузол, а бойлер на, десь на першому поверсі, і ще буває, її перебудовують, ось, і у вас там бойлер буде, то рахуйте тут метрів, не знаю, ну метрів сорок, напевно, сюди ця магістраль тягнеться. От. А система дуже проста. Рахуйте, що у вас просто е, зазвичай йде одна труба е, гарячої труби, е, гарячої води, та, до, до вмивальника, тобто до змішувача, да? А то рахуйте, що у вас просто дві труби. Ось буде йти на другий поверх. Ну і все, і ставиться між ними собі насос, який е, просто циркулює воду по цьому колу. Виставляєте собі по таймеру в той час, коли ви вдома, і все. І прийшли собі, да, до умивальничка. Собі прийшли до умивальничка, кран відкрили, і у вас зразу гаряча вода тече. А так прийдеться чекати, аж поки вона сюди дотече.